Президента України Петра Олексійовича Порошенка. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові новообраним Президентом України оголошую відкритим.
Високоповажний Петре Олексійовичу, зараз я вручу вам текст присяги Президента України, зміст якої визначено Конституцією України. Прошу вас скласти присягу народові України, поклавши руку на Конституцію України і Переступницьке Євангеліє, і скріпити її зміст своїм особистим підписом.
Я, Порошенко Петро, волею народу, обраний Президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі.
Зайняти офіційне місце Президента України у Верховній Раді України та скріпити текст присяги своїм підписом. Підписати указ Президента України про взяття на себе обов'язків Верховного Головнокомандувача Збройними силами України.
Зараз ви бачите надзвичайно важливий момент. Петро Порошенко де-юре стає головнокомандувачем українського війська.
Ваша високоповажність, пане Президенте, дозвольте вручити вам посвідчення Президента України.
Прошу вручити знак Президента України. Прошу вручити гербову печатку Президента України. Прошу вручити булаву Президента України.